Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – час за годинником, дії з іменованими числами, розв'язування задач. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно і пишемо гарно. Усний рахунок. Обчисліть. До 200 додайте 65. Оберіть правильну відповідь. І це буде на зеленому кольорі цеглинки Лего 265. До числа 100 додайте 9. Це буде 109. Від числа 200 відніміть 1. Оберіть правильну відповідь. Так, на червоному кольорі 199. Від 350 відніміть 50. Це буде 300. Натисніть відео на паузу. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запиши числа порядку зростання, тобто від найменшого числа до найбільшого. І ви записали числа порядку зростання від числа 12 до 810. Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. При цьому тисніть відео на паузу. Запиши як одне число суму розрядних доданків 400 і 1. Яке це утворилося число? Яке утворилося число із розрядних доданків 300 і 60? І яке число із розрядних доданків 549? Далі. Скільки днів у декаді? Запиши. Пригадай, що таке декада. Запиши, скільки днів у двох тижнях. Запиши, чому дорівнює 1/10 години. Наступне. Запиши, чому дорівнює 1/2 року. Скільки це буде місяців? 1/2 року. Тобто половина року. Далі. Бухгалтер готує звіт за другий квартал року. За скільки місяців вона складає звіт? Давайте перевіримо. І ви записали такі результати. Молодчинки.
Давайте порівняємо у завданні 598 одну добу і 36 годин. Ми пригадаємо, що одна доба – це 24 години, отже, одна доба буде менше, ніж 36 годин. Порівняємо 8 годин і 1 третю доби. Дізнаємось, скільки 1 третя доби. Якщо одна доба – це 24 години, ми 24 поділимо на 3, це буде 8 годин. Отже, 8 годин дорівнює 1 третій доби. 1 десята години і 5 хвилин. В одній годині 60 хвилин, і ми дізнаємося, 1 десята години – це 60 хвилин поділити на 10 буде 6 хвилин. Отже, 1 десята години, тобто 6 хвилин, буде більше, ніж 5 хвилин. Чим різняться годинники у завданні 599? На другому годиннику є третя червона стрілка. І ця стрілка червоного кольору показує секунди. Отже, ми сьогодні познайомимось з найменшою одиницею часу секунда. Секунда – це одиниця часу, що становить 1/60 хвилини, тобто в одній хвилині 60 секунд. Секундна стрілка робить повний оберт на циферблаті за одну хвилину. І секунди на циферблаті позначають так само, як і хвилини. Назви час, який показує кожний годинник. Перший годинник показує 10 годин 10 хвилин, або в другу половину доби, нам потрібно до 10 годин додати 12, це буде 22 години 10 хвилин. То другий годинник, якщо є ще третя секундна стрілка, показує 10 годин 10 хвилин і 30 секунд. Або в другу половину доби це 22 години 10 хвилин і 30 секунд. Обчислимо у завданні 600 1 шоста доби. Ми знаємо, що в одній добі 24 години, отже, ми 24 години поділимо на 6, і це буде 4 години. 1 шоста години. В одній годині 60 хвилин. Ми 60 хвилин ділимо на 6 і буде 10 хвилин. 1 шоста хвилина. В одній хвилині 60 секунд, тому ми 60 секунд ділимо на 6 і це буде 10 секунд. Виконуємо дії з іменованими числами у виразах 601. 48 годин поділити на 8. Ми іменоване число ділимо на неіменоване у відповіді іменоване число 6 годин. 40 хвилин поділити на 5 8 хвилин. 2 хвилини помножити на 7 буде 14 хвилин. 5 секунд помножити на 10 – 50 секунд. 15 секунд поділити на 3 секунди. У відповіді неіменоване число 5. 30 хвилин поділити на 10 буде 3 хвилини. До 18 годин додати 7 годин буде 25 годин. І від 50 секунд відняти 15 секунд, це буде 35 секунд. Розв'яжемо задачу 602. У забігу на 100 метрів Іван став переможцем із результатом 14 секунд. У Максима результат на 2 секунди гірший, ніж у переможця. Що це означає? Що Максим біг позаду Івана, тобто більше часу. Отже, за який час Максим подолав цю дистанцію? Діти, які числові дані є в цій задачі? Є 100 метрів, є 14 секунд і за Максима, що він на 2 секунди гірший, ніж Іван. Нам потрібно дізнатися результат Максима, тому нам знадобляться дані, що Іван пробіг 14 секунд, а Максим на 2 секунди гірше, тобто далі на 2 секунди більше. Якою ж дією ми розв'яжемо цю задачу? Нам потрібно до 14 секунд додати 2. І це буде 16. Тобто за 16 секунд Максим подолав дистанцію 100 метрів. Розв'яжемо задачу 603. Інструментальна композиція тривала 3 хвилини 35 секунд, а пісня на 2 хвилини довше. Яка тривалість пісні? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно додати. Отже, до 3 хвилин 35 секунд ми додаємо 2 хвилини, хвилини додаємо до хвилин. І у нас отримається 5 хвилин 35 секунд тривала пісня. Розв'яжемо рівняння 604. У першому рівнянні у нас невідомий дільник, позначений буквою Б. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене 72 поділити на частку 9. Обчисліть, це буде 8. Перевіримо. 72 поділити на 8 дійсно буде 9. У другому рівнянні невідомий перший множник, позначений буквою Y. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 64 поділити на відомий множник 8. Обчислимо, це буде 8. Перевіримо, ми 8 помножимо на 8, буде 64. У третьому рівнянні невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, позначене буквою К, нам потрібно частку 5 помножити на дільник 7. І це буде 35. Перевіримо, ми 35 поділимо на 7, буде 5. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу 605. І в цій задачі вам потрібно буде дізнатися на закінчення події, у котрій годині автомобіль прибув у село, а також розв'язати вирази з іменованими числами. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!